Навіть якщо ви регулярно доглядаєте шкіру, відвідуєте косметолога і робите уколи краси, цього не завжди достатньо для молодості обличчя. Велике значення має стан м'язів та сухожилля голови та шиї. Це впливає на колір шкіри і на те, чи будуть виражені набряклість, птоз, зморшки або обличчя залишатиметься свіжим та підтягнутим. Одні із найпоширеніших зовнішніх проявів апоневрозу – навислі повіки, опущені брови і зморшки на лобі. Крім цього, приростання апоневрозу може призводити до появи набряків і погіршення кольору обличчя через порушення лімфотоку і кровообігу. Які ж основні ефекти після масажу голови? Найкраще харчування волосяних цибулин і, як наслідок, активація росту волосся, покращення циркуляції крові та лімфодренаж, нормалізація серцевого ритму, зменшення головного болю, зниження набряклості обличчя, особливо верхньої половини, природній ліфтинг тканин обличчя, зменшення виразності зморшок. Чудовий допоміжник – це мадеротерапія, глибокий ліфтинговий масаж обличчя, голови, шиї, декольте з використанням дерев'яних інструментів. Дає видимий результат вже після першого застосування, дозволяє пропрацювати м'язи, зв'язки, фасції, жирову клітчатку на глибину до черепної коробки. Масаж робиться різними дерев'яними роулами, кожен роул виконує свою роботу і діє на різну глибину.